Пофарбований гіпсокартон виробництва GIPSPRINT. Монтаж починається з розмітки та встановлення каркаса з оцинкованих профілів. Такі ж металокаркаси застосовуються для монтажу звичайного гіпсокартону. Напрямні профілі кріпляться до підлоги та стелі дюбелями шість на сорок. Відстань між кріпленнями не більше одного метра. Стоячні профілі встановлюються з кроком шістсот п'ять міліметрів і закріплюються до напрямних профілів за допомогою просікателя або саморізів з прес-шайбою. Для досягнення більшої жорсткості потрібно прикріпити стоєчні профілі до стіни за допомогою прямих підвісів з кроком не менше одного метра. Низ стіни можна оформити двома способами. Перший спосіб – за допомогою спеціальних плінтусів, які можуть бути пофарбовані в будь-який колір за каталогом РАЛ. Плінтуси кріпляться до стоєчних профілів за допомогою саморізів по металу. Другий спосіб – панелі встановлюються на підлогу, далі встановлюють типовий накладний плінтус або керамограніт. Для фіксації середини панелі до профілів, що проходять посередині листа, рекомендується приклеїти двосторонню клейку стрічку з кроком тридцять сантиметрів. Перший лист пофарбованого гіпсокартону встановлюється починаючи з внутрішнього кута і закріплюється L-подібним профілем. L-профілі кріпляться до стоєчних профілів саморізами по металу. Листи стінових панелей з'єднуються омега-профілем, який кріпиться саморізами по металу з кроком чотириста міліметрів. Далі защіплюється паз і заглушка. Зовнішній кут з'єднується за допомогою F-подібного профілю. Для обрізання листа використовується звичайний будівельний або канцелярський ніж. Верх панелі монтується шляхом наскрізного кріплення саморізами по металу до напрямного профілю, оскільки верхній вузол буде закритий профілем від системи підвісних стель. У разі, якщо підвісна стеля вже змонтована або її не планується робити, верх оформлюється за допомогою L-профілю. Примикання до прорізу монтується саморізами на відстані до одного сантиметра від краю панелі. Цей вузол закривається лиштвою після монтажу дверних блоків. Далі монтуються дверні блоки, підвісні стелі, світильники, пожежні датчики та системи оповіщення. Облицювання стін панелями GIPSPRINT завершено. Ви отримуєте сучасний інтер'єр швидше та економніше за звичайний ремонт, без бруду та пилу. GIPSPRINT. Виробляємо сучасні інтер'єрні рішення.